Усім привіт! Я дуже дякую, що завітали на мій канал і включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з топ десять парфумів, що тримаються найдовше з моєї колекції. Тож, якщо ви шукаєте щось в такому стилі, сподіваюся, це відео буде для вас корисним. Передивіться, в описі буде більш корисна інформація. Якщо воно вам сподобається, то не забудьте лайкнути та підписатися на мій канал, бо це допоможе його розвитку. Ну і давайте розпочинати з дуже інтенсивного парфуму арабського бренду Badial Oud Honor and Glory. І я чесно зізнаюся, мені він не подобається, але я зауважила, що він не тільки неймовірно компліментарний, бо дуже потужний, його завжди помічають, а він дуже довго тримається. Це такий димний, солодкуватий парфум з ваніллю. Для мене він занадто чоловічий, тому він мені не дуже подобається, бо ця ваніль занадто димна, як на мене, але один пшик і ваш одяг пахнетиме днями, бо тут дванадцять-шістнадцять годин він тримається точно, проєкція в нього гарна, але мені не дуже подобається комбінація цього трішки підпаленого ананасу з деревиною, багато тут спецій, він занадто пряний, як на мене. Ось давайте перейдемо до одного з моїх фаворитів, аромату Т'єра, бренду Пенуа. Мені здається, ви можете його навіть придбати в Україні. Напевно, є такий бутік в Чернівцях, якщо я не помиляюся, бо я зустріла а, властительку цього магазину, але можете його придбати з моєю знижкою. Це темний, землянистий і дуже загадковий аромат, який про такі насичені спілі червоні ягоди та уд. Але вони, знаєте, не начебто побули в якомусь а, лікері, тому вони трішки мають алкогольний присмак. І це не начебто прогулянка лісом після дощу, де можна відчувати цю а, трішки вологу деревину, темну, дуже а, таку насичену і дикі ягоди. Тож він буквально в'їдається у шкіру, але в гарному сенсі цього слова. Якщо якийсь особливий захід я б порекомендувала на вечір, то можна його з легкістю вдягати, він гарно звучить навіть на більш плотній одежі. Але ось парфум, який не такий, щоб занадто потужний і інтенсивний, але довгограючий, це Animalique бренду Byredo. Не дуже багато про нього розповідають. Напишіть, будь ласка, чи ви його тестили. Я його обожнюю, це о, одне з моїх парфумерних я про шкіру, тютюн, амбру, дуже легесенький ем, такий флоральний аспект фіалки. Тут все чуттєво, але потужно, бо він тримається довго. В нього гарний такий пудровий шлейф. І взагалі в базі він звучить шикарно. Не аромат хижак, а дуже лагідний, з муркотінням, стійкість в нього відмінна, і він залишає після себе такий спокусливий шлейф. Ну, а від цього давайте рухатися до Парфуму Sketch бренду Maison Violet про вінтажну елегантність з сучасним шармом. Так я його можу описати. Якщо ви полюбляєте пачулі, то це шикарний аромат про шоколадні пачулі з деревиною, з квітами. Якщо ви знаєте аромат Коромандель, я можу їх а, порівняти, бо він такий теплий, огортуючий, який не зникає, а красиво стихає протягом багатьох годин. І він шикарно носиться взимку, бо він справді має теплий, такий, я б навіть сказала, трішечки гарячий а, шлейф, а, і він насправді дуже гарно унісекс а, звучить на усіх, і його можна навіть вдягти а, поверх верхньої <laughs> одежі. Sorry за тавтологію. А ми рухаємося до чогось зовсім протилежного. Roses Greedy від Mancera. Слухайте, якщо ви полюбляєте чисті аромати, і троянда одна з ваших улюблених нот, вона тут не цукрова, а неймовірно чиста, начебто ви вдягли свіже випране білизну, і там ще залишився такий, знаєте, трішечки присмак цього порошку. Тут про квіти, вони чисті, вони звучать благородно, він не зникає. Це троянда, що довго грає увесь день, дванадцять годин мінімум, в нього шалена проєкція, ну, як і в більшості парфумів цього бренду. А ми рухаємося далі до ще одного мого парфумерного я Guidance. Мені здається, зараз цей популя... парфум від Amouage тільки набирає популярності. Це розкішна квітково-смолиста симфонія, справжня парфумерна корона. Якщо ви хочете мати неймовірний аромат, який би у всі, всіх якось, ну, заманював. Тут деревина грає з квітами, неймовірно пудровий, але трішки брудний, сильний шлейф, десять годин точно, і один пшик вистачає на увесь день. Тож він справді потужний, так само, як і ось цей парфум від Кіліана, вони у них дорогі, але мені дуже подобається Good Girl Gone Bad. В мене лімітка з додаванням неролі, це рідкісне поєднання мистецтва та парфумерії, свіжий квітковий, водночас пудровий аромат зі скринкою, вишуканий, напрочуд стійкий. І я насправді хотіла би почути від вас, чи подобається вам Кіліан, <laughs> напевно, не їх ціни, але чи носите ви Good Girl Gone Bad, бо він в мене дуже давно, і я пам'ятаю, що він тримається і на одежі, і на волосі, тож він шикарний і а, пасує до будь-якого а, насправді а, ситуації і подій. А ось аромат інді бренду Matt Melek з Канади Мужчин дуже особливий. Це медитативний аромат про смоли і деревину, але також неймовірно а, легкий і ніжний ладан, глибокий, заземлений, унікальний парфум, що дуже довго відчувається навіть наступного дня. Тож, якщо ви полюбляєте щось особливе, я вам його раджу. А якщо вам подобаються зелені аромати, ви, напевно, помітили, що більшість з них зникає набагато швидше, бо ці зелені тона, вони набагато легші, ніж якісь базові ноти, але є ось такий парфум в Лоренцо Пазалія, дуже ексцентричного парфумера, і в нього усе з нереально такою потужною проєкцією. Аромат Adam and Eve's Dress про насправді інжир, і квітку, і, і зелене листя. І сам фрукт. Це пряний вибух, сміливий, авантюрний, змінюється з часом, але не зникає протягом, напевно, десяти годин. Він добре тримається і в спеку, завжди приносить мені увагу. Я вам його раджу, якщо полюбляєте, можливо, якісь більш свіжі аромати з зеленими відтінками. Ну, але якщо ви шукаєте щось неймовірно унікальне, спокусливе, то Jungle Jezebel від Sarah Baker – це, знаєте, такий дорогоцінний камінь в моїй парфумерній колекції про дикий коктейль фруктів, тубероза, анімалістичних нот. Він яскравий, дуже провокаційний аромат, який усі запам'ятають, про нього завжди питають, і він тримається. Один пшик, навіть мілі пшик, буде звучати дуже потужно, в нього неймовірно помітний шлейф, і справді треба тестити. Ну і ось усе. Це мій топ десять ароматів, які тримаються довше, ніж будь-які інші. Я б могла розповісти про більше, але напишіть, будь ласка, як вам такий формат. Якщо є запити по наступному контенту, буду дуже рада отримати від вас зворотній зв'язок. Сподіваюся, що це відео було корисним. Якщо сподобалося, то лайкніть і не забудьте підписатися на мій канал. Можете купувати парфуми, до речі, з моїми знижками. Уся корисна інформація в описі до цього відео. Ну і не забувайте донатити на З С У, бо це найважливіше. А я вам бажаю гарного дня, слідкуйте за мною в соціальних мережах та всього найкращого. Па-па!